Всім привіт на моєму каналі. І знову ми біля куботи, який тільки щойно придбали. Так, дзвонив до нас механік, дзвонив до нас торговий. І домовились, що вони пришлють мені манжета на реверс. Ось там замінити, щоб вони не їхали. Ну, не знаю, як я буду цю кришку знімати. Манжет на гідравліку. А стосовно коробки, сказали, що це так має бути. Ну, скинули мені відео роботи з іншої, такої ж самої, тільки механічної. Ну, там щось я не почув, що є такий шум, але, можливо, це відео погане зняте. Але Андрій каже, що шум присутній. Ну, в гідравлічних напівавтоматах буде шум більший. Ну, я не знаю, чи це правда, чи ні, але я їх повідомив, що, ну, якщо щось, то на вас це висить. І на рахунок, поки йдуть колечка на гідравліку, от вирішив розібрати. І виходить так, що, ось подивіться, його розбирали в Одесі механіки. І замість того, щоб поміняти колечко, звичайне колечко резинове, вони напхали туди, намотали фумлента сантехнічна. Просто така біленька лента, фумка називається. І думали, що воно втримає його. Ну, це просто детський лепет, як кажуть. Ось як проходить технічне обслуговування. Воно, видно, текло дуже добре, дуже. Вони напхали туди фумки, вона потримала буквально кілька заводок трактора. Ось так. Ось така гарантія. Ну, кільця пообіцяли переслати, не знаємо, будемо дивитись, прийдуть вони чи ні. Так, і ще одна по солярці. Текла у нас солярочка з краника. Отут. Получається, оцей краник, який перекриває, він стояв донизу. І тут при заміні фільтра його треба закрити і замінити фільтр. Видно, в Одесі що зробили. Не могли, чи розібрали його, чи що, не могли закрити кран. І оцей, щоб його вставити, його треба натиснути, там пружина, а тоді закрутити оцей болт. Вони не натиснули, закрутили болт, перекрутили уплотняючу резиночку і відломили кусок оцього алюмінію. І сюди текла солярка, просто тупо капала.
Я що зробив? Те ж саме. Сам перевернув сам кран доверху, тут просвердлив дірочку, вже кран не працює, тобто він не закриває і не відкриває. Воно відкрито постійно. Але, по крайній мірі, не має тікти. Замінив резинку. Ось це називається гарантія TotusTraktor. Ну, а на рахунок коробки, може, ви підкажете, чого шумить. Totus трактори відмазалися, сказали, що це так має бути. Хоча в мене є Yanmar F20D, там зовсім абсолютно ніякої зміни, шуму ніякого не з'являється при натисканні, при відпусканні сцеплення. Можливо, це механіка, це гідравліка, я ще з гідравлікою, ну, з гідравлічною коробкою діла не мав. Хоча трактор стоїть на місці. Тобто я передачі ще не включав. Це виходить, сам диск сцеплення от вже починає шуміти при відпусканні сцеплення на холостих. Ось така у нас кубота. І поки місь куча проблем, ще навіть не виїжджали, косити треба, а ми ще не виїжджали. Ось, щоб ви не сумнівалися, міні-трактор TotusTraktor. Ну і їхня гарантія. Ось якось так. Підписуємося, переглядаємо, будемо дивитися наступні відео, чи прийдуть нам колечка. По фрезі виявив, що тече сальник, попросив Андрія вкинути сальник. Заміню вже сам, бо, ну, техніка я точно, чи механіка точно не дождусь. Тому подивимося, чи прийде наш сальник і манжети. Так що мають прийти сальник на фрезу, кілька манжетів на задню підвіску. Ну, оце тут взагалі. Як діти. Просто як діти. Ну, в Японії, я думаю, що оце б не поставили. Не намотали фумки. І думаючи, що воно витримає потік там під тиском все. Ну, це просто нема слів. Нема слів, хлопці. Оце так TotusTraktor. Все, дякую всім за перегляд. До побачення.